Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні збірна України зіграє проти Італії на виїзді на Сан-Сіро в рамках відбору до чемпіонату Європи 2024. В коментарях прямо зараз напишіть свої прогнози на цей матч, на рахунок цього матчу. Звісно, будемо підтримувати нашу збірну. Це матч шостого туру відбору до чемпіонату Європи 2024. Тому перед початком також поставте лайк та підпишіться на канал, хто цього ще не зробив прямо зараз. Ну і бажаємо тільки перемоги нашій збірній. Перший тайм розпочинається. Італійці з центру поля відразу розводять і йдуть вперед через правий фланг. Берарді та Лої з м'ячем зараз італійці. Стараються відразу контролювати, ну і створити свій, можливо, перший момент в цьому матчі. Передача зараз на лівий фланг відразу. В останній третині поля італійці стараються створити небезпеку. Марко Віратті віддає передачу далі. Пелегріні, Віратті вже в нашій штрафній площі італійці. Класно. Україна м'яч забирає. Маліновський на Яремчука. І контратака зараз у нас може бути на початку цієї зустрічі. Андрій Ярмоленко вчить вперед. Свіжий Андрій Ярмоленко на правому фланзі. Прострілює на Яремчука відразу момент у збірної України. Який хороший момент. Прицільний удар Романа Яремчука, але на місці зараз голкіпер збірної Італії і буде кутовий. Розіграли. Ну і зараз, можливо, щось цікаве придумає наша збірна. Маліновський втрачає, на жаль, м'яч, і італійці спокійно відбирають. Доннарумма через захисників вже розігрує. Ух ти, яка передача на правий фланг. Ді Лоренцо включає швидкість. Ді Лоренцо. Там є відкриті футболісти збірної Італії, але класно Матвієнко блокує цей простріл. Тепер Україна йде вперед. Ярмоленко. Маліновський. Може й пробити з дальньої дистанції. Пробиває зараз Маліновський Доннарумма. Сейвить цей удар. І хороший момент у нас був. Яремчук, закидання на Циганкова. Там боротьба, пенальті не поставиш? Ні, не буде. Італійці зараз на підступах до нашої штрафної. Жоржиньо прибирає Жоржиньо, дальній удар. Тут уже Трубін вступає в гру. І Конопля підбирає дуже добре. Зараз і наші можуть уже вийти в свою атаку через Ярмоленка. Андрій Ярмоленко в центрі поля. На Зінченка, Степаненко. Знову Зінченко. Класно на Яремчука. Там є зліва відкритий Циганков. Знову Олександр Зінченко з м'ячем. Циганков. Зінченко отримає передачу. Класно, Яремчук уже в штрафній площі. Дає на Циганкова. Степаненко п'ятою. Циганков в штрафній. Назад знову передача. Стараємось розхитати захист італійців. Поки що не дуже виходить. Ярмоленко. Хороша передача і знову сейв Доннарумми. Який же удар зараз потужний був, по-моєму, від Руслана Маліновського. І зараз буде кутовий для нас. Є навіс, але Доннарумма на виході грає чітко. Україна м'яч перехоплює. Маліновський, класна передача на Циганкова вже в штрафній площі. Можна прострілювати. Віддає на Степаненка. Зінченко отримує передачу. Степаненко пробива, сейвить! І намертво бере Доннарумма. Ну, як ви бачите, 29-та хвилина зустрічі в Україні чимало ударів і чимало моментів біля воріт збірної Італії. Навіть ми стараємось домінувати на футбольному полі. Це дуже приємний момент.
І зараз знову йдемо вперед. Зінченко на Ярмоленка віддає. Тут уже Соболь відкритий на лівому фланзі. Циганков. Соболь. І можна далі вже на Зінченка в штрафній площі. І створити момент треба. П'ятою скидає Соболь на Циганкова. Розіграш триває. Вже можна щось придумувати тут біля штрафної італійців. Степаненко, Соболь втрачає, але Циганков на підбиранні. Вже в штрафній Яремчук. І Маліновський не зміг розвернутись. На жаль, нічого тут ми не придумали. Прикро втратили м'яч. Зараз атака в Італії. Пелегріні в штрафній площі. Блокує удар Забарний. Хорош. І Україна тепер в контратаці. Зінченко ставить корпус. Ух ти, як в підкат стелиться там Ніколо Барелла чи Вераті навіть це постелився. Дуже небезпечний підкат, але чистий. Ретегі п'ятої на Бареллу вихід. В італійці Віраті класно, Матвієнко. Але ось тут трішки не розібралися. І італійці в атаці удар неточний. Щастить нам. Тут Ретегі пробивав, але удар не вийшов. Ну, як ви бачите, тут трошки наварили каші. Освистують болівальники на Сан-Сіро нашу збірну. Зараз з м'ячем Україна. Закидання в напрямку Циганкова. Непогане, до речі, але чи виграє боротьбу в Ді Лоренцо? Ну, не вийшло цього зробити. Ретегі. Момент зараз в Італії може бути. Віраті вже в штрафній площі. Проти нього Забарний. Віраті не точно віддає. Степаненко класно відбирає. І контратака в Україні. Ярмоленко вибігає сам. Можна втікати. Да, швидкість зараз не найкраща якість у Ярмоленка в такому віці, але тим не менш він класно обігрався з партнерами. Тепер уже Циганков в штрафній фактично віддає під удар, Яремчук вирішувати. І остання хвилина, одну хвилину тільки арбітр додав до першого тайму. Хороші в нас випади, хороші моменти були в першому таймі. Я вважаю, що ми переграли Італію. І давайте дивитись на статистику після першої половини гри. Як ви бачите, повністю переграли італійців, навіть за володінням, по ударах, по очікуваних голах, по кількості передач. Ми дійсно переважаємо Італію, як не дивно. Тому йдемо на другий тайм і з надією на краще, з надією на те, що Україна все-таки зможе забити гол. Зараз відразу спочатку Україна розвела і йде вперед. На жаль, швидко втратили м'яч. Ретегі з м'ячем, скидає на Віраті, далі Барелла. Бірарді, Барелла, Ретегі. Класно комбінує Італія, Ретегі пробиває. Ну, ми сьогодні от в захисті непогано граємо, дійсно блокуємо всі удари. Хоча зараз Забарний помиляється, Ретегі підхоплює, Пелегріні. Не потрібно давати пробивати футболістам збірної Італії. Жоржиньо, Зінченко бореться, виборов м'яч для нас. І треба віддавати вперед. Ярмоленко встигне чи ні? Програв боротьбу, Ачербі там корпус поставив, на жаль, витіснив нашого капітана. Доволі жвава гра, якщо чесно, незважаючи на рахунок 0-0. Цікаво дивитись за цим протистоянням FIFA 23 і надіємося, що в основному матчі вживу вже наша збірна зіграє, ну, не гірше. І ось так класно в відборі Конопля грає, але закидання не точне.
О, яка помилка Ретегі! Момент! Берарді вихід сам на сам. Як так привозити? Італія виходить вперед на Сан-Сіро. 1-0, друзі. Берарді. Берарді зараз використав помилку збірної України в захисті. Ну, в принципі, не помилялися фактично весь матч. І тут привезли собі гол. Болівальники збірної Італії, як ви бачите, радіють несамовито. Ну, ось помилився Забарний і Ретегі віддав уже, ну, просто в пусту зону, де нікого не було. Соболь не встиг накрити, Матвієнко теж. І Берарді вже розстрілював Трубіна без шансів, на жаль. Але час є все виправити. Час є на те, щоб зрівняти як мінімум рахунок. Ой-ой-ой-ой-ой, п'яточки знову. Наша біль, друзі, привозимо контратаку на свої ворота. Удар блокує Забарний, але Верратті на підбиранні. Удар ще один, Трубін сейвить. Ну, даємо створювати тепер уже італійцям. На жаль, і заміна в Україні. Михайло Мудрик замість Андрія Ярмоленка. Ярмоленко вже втомився, і Михайло Мудрик, звісно, що це активність, це швидкість. І він виходить на футбольне поле. М'ячем Барелла. Розіграли кутовий. Берарді в штрафній площі Берарді. Класно відбираємо. Трубін трішки невдало вибив. Але м'яч все-таки в нас залишився. Єфим Конопля. Конопля помиляється. Скільки помилок у нас зараз на своїй половині поля. Дуже неприємних. І Верратті зараз шукає варіанти для передачі. На щастя, ми м'яч забрали. І Соболь вибігає зараз. Вільний простір є. Правда, нема підтримки. Ось зараз тільки є Зінченко. Класно, Циганков, є швидкість. Можна втікати між, але три футболісти біля нього. Зінченко. Степаненко може і пробити, в нього хороший удар, але блокується. І знову Україна не полишає надій все-таки зрівняти рахунок. Зінченко. В штрафній площі вже Зінченко. Степаненко. Едуард Соболь. Зінченко отримує передачу далі. Відскочив м'яч від Яремчука. Пас в аут від Італії, класно. І заміна зараз буде у збірної Італії. Вийде зараз Скамакка замість Ретегі. Маліновський віддає на Коноплю на правому фланзі. Ну, Маліновський отримує передачу. А тут є простір для удару. Маліновський вже в штрафній. Віддає на Мудрика. Михайло Мудрик. Конопля. Зінченко. Конопля знову з м'ячем. В підкат сталося. Футболіст збірної Італії став штрафний. Що сталося там? Треба дивитися. Ну, у нас знову заміна. І це заміна в Італії. Тоналі вийде замість Жоржиньо. Ну і Маліновський буде виконувати цей стандарт. 20 хвилин до закінчення. Це буде прямий удар Руслана Маліновського. Він дуже добре пробиває, але влучає в стінку. І буде кутовий для України. Треба розігрувати швиденько. Ну що, буде короткий розіграш чи буде навіс? Буде навіс на ближню, але там Доннарумма вийшов з воріт і взяв м'яч в руки. Забарний зараз готується вкидати аут.
Паненко перевів зараз направо, але що, положення поза грою. Комбінуємо. Зараз є простір Маліновський, але швидкості не вистачило. Іде вперед Україна. Італія вже підсіла. Вони хочуть зберегти цей рахунок, який є, і грають чітко на контратаках. І зараз вони це показують. Берарді, є вільний простір, проти нього Матвієнко віддає пас на Скамаку, той пробиває, Трубін сейвить на підбиранні Соболь. Яремчук відібрали 10 хвилин до кінця. Закидання на Мудрика, швидкість може вирішити. Мудрик отримує пас. І можна, можна, можна. Ну як так? Куди так? Мудрик зіграв. Куди він там зіграв, не зрозуміло. Хоча зараз Мудрик відпрацював, відібрав м'яч. Молодець, Забарний, Трубін. Своєї половини поля треба розпочинати. 5 хвилин. 5 хвилин залишається до кінця матчу. Йдемо вперед. Олександр Зінченко зараз на лівому фланзі. Класна передача на Маліновського, є простір. Простріл на Яремчука і кутовий заробили, добре. Ну і заміна. Олександр Караваєв зараз вийде замість Коноплі. Заміна, в принципі, по позиції. І трішки активності Олександр зараз додасть атаці збірної України. Ну і кутовий Маліновський буде зараз завантажувати прямо в штрафну. Там вже готуються наші футболісти. Там Циганков бореться, програє боротьбу. Мудрик підбирає. Повинен підбирати. На жаль, знову він неправильно вибрав позицію. Ми не змогли підібрати м'яч після стандарту. Часу обмаль, часу мало. 2 хвилини до закінчення основного часу. Італія в атаці, Італія виходить, Віраті включає швидкість, Матвієнко наздоганяє, щоправда. І ми відбираємо м'яч. Треба йти вперед. Це вже остання атака може бути зараз в нас, тому що арбітр додав 3 хвилини. Зараз є пас на Маліновську, там Мудрик зліва. В принципі, в нього є швидкість, можна віддавати. На жаль, втрачаємо. І останні 2 хвилини. Нічого поки ми не змогли створити, але ну ось зараз, остання хвилина можна. Можна йти вперед, да як так, такі передачі віддавати в своїй штрафній, біля своєї штрафної площі. І, на жаль, на цьому все. Україна не змогла створити останній штурм на половині поля Італії. І ми програли мінімально 1-0, хоча гра дійсно сподобалася. Ми старалися домінувати, старалися грати краще, ніж збірна Італії, але в підсумку програли. Ну, статистику ми бачимо на екрані. Зараз Італія за рахунок другого тайму нас трошки переграла по ударах, по очікуваних голах, по передачах, в принципі, по структурі ми структурно виглядали краще. От, і моменти в нас теж були доволі небезпечні для того, щоб забити. Як мінімум на гол ми награли, і я вважаю, що був би закономірний результат 1-1, друзі. Пишіть свої прогнози, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також на основному каналі у нас буде пряма трансляція під час цього матчу, тому всіх запрошую. Всім до нових зустрічей.